Життя – це шанс, користуйся ним. Життя – це краса, милуйся нею. Життя – це мрія, здійснюй її. Життя – це виклик, прийми його. Життя – це цінність, цінуймо його. Мої вітання, 13:20, середа на телеканалі «Київ». Традиційно о цій порі програма «Громадська приймальня». Більш детально про сьогоднішні теми. Піст – наймиліша, найугодніша Богу річ, казав філософ Григорій Сковорода. Рекомендації щодо харчування в піст до вашої уваги у другому блоці. У корисних порадах консультація від косметолога. Сьогодні поговоримо про те, як доглядати за шкірою обличчя навесні. Розпочинаємо традиційно з юридичної консультації. Юридичні поради для вагітних. Саме про це сьогодні піде мова. Розпочинаємо. При плануванні вагітності жінка повинна не тільки потурбуватися про своє здоров'я, але й ознайомитися з законами, які спрямовані на дотримання її прав. При наявності відповідного медичного висновку може бути зменшена норма виробітку, а також виключені негативні фактори, що впливають на здоров'я жінки. У відповідності з медичним висновком вагітні надається декретна відпустка. Яка тривалість і порядок отримання декретної відпустки? Права жінок, які перебувають у відпустці по догляду за дитиною. Сьогодні про все це будемо говорити з гостем у нашій студії. Юлія Авраменко, юрист, 223 09 71. Ми працюємо у прямому ефірі. Ну, тема є досить такою поширеною, скажімо так, дуже багато дійсно може виникати запитань, а ще й додаткових запитань. Ви, якщо не проти, приймаємо всі дзвінки стосовно, скажімо так, вагітних, відповідно, але юридичний блок одразу наголошую, бо зараз ще почнуть по медичній тематиці дзвонити. Трудове законодавство, виплати, про це все сьогодні телефонуйте і ставте запитання. Хоча ми розпочнімо все-таки, як оформити декретну відпустку і так далі. Прошу, чекаємо. А ще раз акцентую увагу, у нас працює електронна скринька, на яку від вас чекаємо найближчого тижня запитання щодо землі. Дуже прошу, для того, щоб ми запросили юриста і поговорили про земельних питання. Ну, це буде приблизно десь за 2 тижні, тому у вас є ще час, напишіть, будемо чекати. Пані Юлію, рада вас бачити, добрий день.
Доброго дня.
Особлива категорія жінок, і я хочу, щоб ми з вами одразу поговорили, але ну, подивилася такі дані, в принципі, роботодавці не йдуть на такий крок, щоб звільнити вагітну жінку, тому що, ну, зрозуміло, цей закон забороняє, є прямий момент, який забороняється зробити. Але разом з тим, бувають випадки, коли роботодавця, ну, не влаштовує, що жінка, скажімо так, вагітна, а можливо, вона ще займала якусь таку посаду, яку функції більше ніхто не може виконати на певний період. От скажіть, чи може якось роботодавець в питанні трудового законодавства якимось чином, ну, давити на вагітну жінку?
Ви вірно сказали, що дійсно права жінки захищені, і на даний час Кодекс законів про працю гарантує жінці, убезпечує її від того, щоб її звільнили. Це право їй забезпечено, звільнити її не можна. І вірно ви зазначили, що фактично роботодавець несе скоріше незручності організаційного характеру, тому що фінансові затрати цю частину покриваються фондом захисту, соціального захисту з тимчасової непрацездатності. А от саме ці організаційні моменти, це створює дискомфорт роботодавцю. Будь-яка жінка повинна розуміти, що в цей час звільнити її неможливо. Це гарантується законом. Роботодавець повинен забезпечити їй належний вихід у відпустку, звільнити жодним чином він її не має права і повинен забезпечити, власне, збереження за нею її робочого місця.
А от дивіться, одна справа, то, як ви зазначили, збереження робочого місця, коли вийде жінка з декретної відпустки і захоче працювати, то в неї буде своє місце робоче, так?
Угу.
А якщо підприємство, на якому працює, от і нині є вагітні, так? Ну, такі 2014 дуже багато вагітних, вже тільки почався багато.
Угу.
І бебі-бум, я так розумію, десь у вересні у нас в жовтні очікується досить велика кількість народжених діток. А якщо підприємство ліквідовується, збанкрутіло, ну що роботодавець має все-таки зобов'язання надати такій жінці, якщо його підприємство ліквідовується, запропонувати інше робоче місце на іншому підприємстві?
Ну, власне, ліквідація – це є однією єдиною підставою, коли жінку роботодавець має право звільнити.
Угу. Звільнити.
Але в цьому випадку роботодавець повинен забезпечити їй працевлаштування на новому робочому місці.
Угу.
Ну, враховуючи сучасні реалії, можливо, не завжди це можливо, але обов'язок роботодавця все-таки потурбуватися про жінку, щоб вона, якщо не забезпечити нове робоче місце, то хоча б щоб вона безперешкодно стала на облік або посприяти її подальшому працевлаштуванні. Тобто, незважаючи на те, що підприємство ліквідується, на роботодавці обов'язок все-таки потурбуватися про подальше працевлаштування вагітної жінки лежить, і це прямо вказано в законі.
Угу. В законі немає такого поняття, як і декретна відпустка. Ну, саме з такого формулювання.
Так. Угу.
Декретна відпустка, не так звикли ми в житті кажемо. Які, я хочу, щоб ви нагадали, по-перше, які є види допомоги. І, зокрема, от якраз і... Ну, от розкажіть, які види допомоги, тоді стане порозуміння, і ми по кожній окремо. Я розумію, що всі не обговоримо, але от кілька все-таки аспектів обговоримо. Які є види допомоги?
Перш за все, є три основні види допомоги.
Угу.
Декретна, як ви говорите, в законі вона називається відпустка в зв'язку з вагітністю та пологами.
Так. О, ось так.
Так, є відпустка в зв'язку з народженням дитини і є відпустка в зв'язку з доглядом до досягнення дитиною трирічного терміну.
Угу. Угу. Угу.
Це три основні.
Є ще також відпустки додаткові, які можуть надаватися в зв'язку з усиновленням дитини. Ну, це вже, якби, да, це основні відпустки.
Ну, і це інша тема. Угу.
Важливо пам'ятати, що декретна відпустка, відпустка в зв'язку з догляду, в зв'язку з народженням дитини становить 70 днів до народження і 56 днів після народження.
Угу.
Це загальний термін, але він може продовжуватися. В випадку складних пологів відпустка після народження дитини може становити 70 днів. Також є пільгові категорії громадян, це особи, які постраждали внаслідок Чорнобильської аварії. Для таких жінок відпустка становить 180 днів. До народження 90 днів і після народження 90 днів.
Угу. Угу.
Незалежно від того, використала жінка весь період відпустки чи ні, її право на отримання оплати саме за цей період – 70 днів до народження, 56 днів після народження. Тобто за 126 днів вона має право отримати допомогу і, ну, власне, компенсацію за цю відпустку.
От зараз на екранах ще інформація з'явилася. У разі народження, ну, ви зазначили, що якщо, не дай Боже, якісь ускладнення при пологу, тоді збільшується, а також ще збільшується у разі народження двійні. Ну, трійні, я так розумію, ну, бувають різне, але от часто двійнята народжуються, я так розумію, що теж от ці будуть, тоді вже буде 140 днів.
Так, дійсно є така. Так, ну взагалі в кожному окремому випадку дана тема зв'язана із приписами лікаря. Тобто, якщо є відповідні рекомендації лікаря, що жінка потребує додаткової відпустки, то, відповідно, ця відпустка має її компенсуватись.
Угу.
Тобто, в кожному окремому випадку тут тісний взаємозв'язок від рекомендаціями і приписами, власне, лікаря.
Скажіть, а якщо до пологів є в нас нині в сучасному світі жінки, які, знаєте, як з робочого місця в пологовий будинок йдуть, не використала, ну, можливо, кілька днів використала, можливо, кілька тижнів, але не використала повністю, ну, якщо пільгова категорія 70, якщо не пільговий, визначили 56, правильно, так?
Є. Так, це після вже народження, до 70.
А до все одно 70. От якщо не використала ці 70 днів, вони переносяться вже після пологів, їх можна чи, в принципі, ні?
Да.
Якщо не використала?
Якщо не використано, то жінка має право використати всі 126 днів. Тобто, якщо їй законом визначено 126 днів, то вона має право перебувати в відпустці, незалежно від того, коли вона саме вийшла в оцю декретну в зв'язку з народженням та пологами відпустку.
Куди має подавати документи? Хто нині виплачує всі ці і декретні, і по догляду за дитиною? Хто цим займається нині?
Виплачує фонд з гарантування, фонд випадків з тимчасової втрати непрацездатності.
Угу.
Тобто, знову наголошую,
Ну, це та сама структура, яка і лікарняні виплачує, так?
що це не витрати роботодавця, і фактично він не втрачає фінансово ніяких, не несе ніяких затрат.
Угу. Угу.
Всі документи подаються за місцем реєстрації жінки, за пропискою, як ми кажемо в звичайному житті, до фонду праці і соціального захисту.
Угу, угу.
Відділ, управління або фонд, в залежності від одиниці, вони по-різному називаються.
Що має принести на роботу для роботодавця, який документ у відділ кадрів?
А якщо ми говоримо конкретно про відпустку в зв'язку з народженням та пологами, декретну відпустку, то приноситься лікарняний листок, листок тимчасової непрацездатності.
Так, так, так.
Це є основний документ, основний і єдиний документ, на підставі якого жінка має право на отримання відпустки.
Так.
І тут також хотілося б наголосити на такому моменті, що фактично з того моменту, коли жінка повідомила свого роботодавця, що вона вагітна, з цього моменту роботодавець позбавляється права звільнити її із займаної посади. Через те досить часто ми рекомендуємо після того, як жінка дізналася, що вона вагітна, перш за все це ознайомитися зі своїми правами, а друге, щоб убезпечити в подальшому якісь неоднозначні ситуації з керівником, переводити відносини в письмову форму. Тобто письмово повідомити свого роботодавця про такий от приємний факт для жінки.
Для жінки, може, для роботодавця не дуже. Так, ну, різні бувають випадки. А в нас іде дзвонювач, прошу, ви в ефірі.
Ага, доброго дня. Скажіть, будь ласка, у мене таке запитання.
Так, говоріть, будь ласка.
Дочка вагітна, у неї умови роботи дуже важкі, по 14 годин працює. Має право вона після того, як посетить вона гінеколога і надасть справку про те, що вона вагітна, надати якісь більш лучші умови праці?
Ну, це так.
Так. Дякую за питання. Взагалі законом передбачено, що жінки в період вагітності не залучаються до окремих видів праці.
Угу.
Це праця в нічний час, понаднормовий час, в вихідні дні, обмежене відрядження тільки за погодженням жінки може відбуватися. І вона має право на переведення
Ну, слухайте, 14 годин, правильно я почула? Ви ж теж почула?
на 14 годин.
Ну, щось...
Ну,
Почекайте, це якщо о 8 годині зранку чи о 9 починає працювати, що це в 11, в 10 завершує? Ну, це забагато. Чоловіки так не працюють навіть. Це дуже багато. Можна, я не знаю, щось порадити, можливо, я не знаю.
можливо, з усіма. Жінка має право на переведення на легшу роботу, навіть якщо і не почалася ще її декретна відпустка, ще до цього періоду, це її законне право, вона має право цього вимагати від роботодавця.
Угу. Угу.
Знову ж таки, як ми вже обговорювали, якщо є припис лікаря, про те, що їй має бути на даний час, до неї має застосовуватися легші умови праці, то, відповідно, вона має подати своєму роботодавцю і далі вже його обов'язок забезпечити ці умови, тому що незабезпечення, відповідно, є порушення законодавства і, відповідно, санкції для роботодавця.
Угу.
В його випадку, мабуть, оптимальніше все-таки такій жінці надати легші умови.
Ну, принаймні, якимось чином знайти якісь рішення, так?
Да. Знову ж таки, на підставі листка непрацездатності жінка може піти в декретну відпустку раніше за ці строки. Тобто, якщо є припис лікаря на таке, свою відпустку можна почати раніше.
Угу. Так. Далі в нас іде відпустка про догляду за дитиною, по догляду, про досягнення нею трирічного віку. Скажімо так, ну, народилася дитинка, оці минають дні, минають там 56, у когось 70, у когось більше днів.
Да.
А жінка, знову ж таки, має звернутися, так, має звернутися в управління соціального захисту і, знову ж таки, які документи тут будуть вже потрібні для того, щоб, скажімо так, ну, продовж.
В управління.
По-перше, я от одразу, щоб ви, передам вам слово, дивіться, в управління звертаються і, знову ж таки, необхідно ж повідомити роботодавця, що є жінки, які одразу виходять, ну, не одразу, ну, там, принаймні, може, минає 2 місяці і виходять на роботу. Хтось, можливо, буде сидіти до 3 років. Яким чином діяти, щоб і в управлінні не втратити якісь, звернутися і свої кошти не втратити, і щоб роботодавець був в курсі, що надати роботодавцю треба буде?
Роботодавець видає особі рішення про те, що вона має право на відпустку в зв'язку рішення, розпорядження, наказ.
А, це роботодавець в першу чергу дає.
Так, надає особі наказ про те, що особа має право на відпустку в зв'язку з догляду за дитиною до досягнення неї трьохрічного терміну.
Так. Угу.
Ця відпустка надається за заявою жінки, адже це право, а не обов'язок. Тобто вона має звернутися до роботодавця, написати відповідну заяву.
Угу.
На підставі заяви роботодавець видає їй рішення, зобов'язаний видати рішення про право на відпустку. Особа звертається до управління соціального захисту. До управління соціального захисту подається вказана довідка чи наказ. Якщо жінка не працює, то це має бути довідка із відділу, який займається безробітними громадянами соціального захисту. Також вона подає свідоцтво про народження дитини і подає також довідку про кількість
Угу. Склад сім'ї.
зареєстрованих дітей, так, ну, склад сім'ї.
Склад сім'ї. Так. Угу.
По-старому вона форма 3 називається, по-новому довідка про режим зареєстрованих або про склад сім'ї, вона називається.
Угу. Угу. Ну, в принципі, такі документи, які не є складними, хоча, знаєте, вчора так було здивування.
Угу.
Ну, я не те, що, я розумію, різні бувають випадки. У нас два таких, коли ми от говорили те, що пам'ятаю, знаєте, от за кілька років, а вчора знову ж таки дзвіночок пролунав. У нас таке було, що дитину не реєстрували рік, потім виникли проблеми. Взагалі здивування було. І жінка запитувала, чи може вона за втрачений час отримати кошти. Чому не реєстрували, не було пояснення. Це перше. А вчора у нас теж такий дзвінок був. 9 років тому хтось помер, і через те, що був відсутній паспорт, головний документ, люди по сьогодні не оформили спадщину. Ну, я маю на увазі, що люди втрачають час через те, що немає якогось певного документу. Ви зараз перерахували документи, які, в принципі, завжди мали бути. А свідоцтво у нас видається, коли дитинку зареєстрували. І от той випадок, який у нас пролунав в ефірі, що рік не реєстрували дитину, ну, так було цікаво. У нас є додзвонювач, кажіть, ви в ефірі. Нема додзвонювача. Якщо є ще необхідність, у нас є кілька хвилин, 223 09 71, ми вас обов'язково послухаємо.
Тут можна ще додатково зазначити про строки по зверненню, тому що і лікарняний він має певний строк, і допомога виплачується тільки коли особа звернулася за дотримання певних строків.
Так, продовжіть, так. Угу. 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 Угу.
Декретна допомога, ту, про яку ми сьогодні говорили, вона виплачується в тому разі, якщо жінка звернулася за цією допомогою протягом 6 місяців після закінчення своєї лікарняної відпустки, цієї відпустки.
Угу.
Тобто, якщо після народження пройшло 56 днів, в неї є 6 місяців після завершення цього терміну для того, щоб звернутися за отриманням цієї допомоги.
Угу.
Після закінчення 6-місячного, відповідно, 6-місячного терміну, відповідно, вона втрачає своє право. Також у нас є допомога при народженні дитини, там також є терміни звернення. Терміни складають 12 місяців з дня народження дитини. Тобто протягом 12 місяців один із батьків зобов'язаний звернутися в управління соціального захисту для подання відповідного пакету документу і призначення цієї допомоги.
Є в нас додзвонювач, прошу, ви в ефірі.
Алло.
Говоріть, ви в ефірі, прошу.
Добрый день.
Доброго дня.
Добрый день.
Так, ми втрачаємо.
Меня зовут Наталья, и у меня вот следующий вопрос к юристу. Скажите, пожалуйста, вы говорили о случаях ликвидации предприятия. И, среди прочего, вы сказали о том, что работодатель обязан предоставить другое аналогичное по условиям работы место работы для своего сотрудника. А у меня несколько другой вопрос. Скажите, вот, например, в моем случае предприятие сейчас находится перед угрозой ликвидации.
Официально в декрет я могу уходить на 30-й неделе беременности. Такой срок у меня наступает в середине июля. Означает ли это, что я теряю право получить выплаты вот эти по декретному отпуску, о которых вы говорили? Это первый вопрос у меня такой. И второй вопрос. Скажите, я 3 года живу в Киеве, но официально зарегистрирована в другом месте. Могу ли я право обращаться в фонд социального страхования в Киеве? Что, если да, что мне для этого нужно сделать?
Угу.
И если нет, то, ну, в общем, другой тогда вариант моих действий. Спасибо большое.
Так, ми дякуємо.
По першому, да, блоку.
Так, єдине, що я хочу, ми з вами говорили, що якщо ліквідується підприємство, це єдиний випадок, коли роботодавець, ну, може звільнити.
Може звільнити, але зобов'язаний забезпечити робоче місце.
Ну, ви не трошки не... Так.
І тим більше звільнення зовсім не позбавляє того, що людина...
Тут, тобто, в цьому
Да.
місці звільняє, ну, офіційно звільнення, як всіх, але має запропонувати як варіант.
Так. Інше місце з схожими умовами праці, рівнем заробітної плати.
Так? Угу. Угу. Угу.
Знову ж таки, особа не позбавляється ані свого права на відпустку, ані своїх виплат, які мають бути їй виплачені. Тобто, фактично, ліквідація підприємства йде, жінка собі йде у відпустку, займається своїми справами, а обов'язок роботодавця забезпечити їй або запропонувати подібні умови праці. Тобто це вже не проблема, скажімо так, вагітної. Її права в даному випадку, ну, фактично нічим не обмежуються, ані право на відпустку, ані право на якісь виплати допомоги.
Там друге було запитання.
Так.
Дивіться, там же ж має бути довідка, ну, от якщо ми говоримо документи з роботи, то, в принципі, все одно мають зобов'язані будуть надати документи, навіть якщо підприємство ліквідовується.
Звичайно, звичайно. Ці документи надаються.
Угу. Угу.
Навіть якщо підприємство ліквідується, ну, швидко проходить ліквідація, то ці документи зберігаються в відповідних архівах адміністрації, де було зареєстроване підприємство. Тобто документи нікуди не діваються, і особа має право отримати витяги чи довідки з цих документів.
Там друге запитання було досить важливе. 3 роки живе в Києві жінка, але немає реєстрації, ну, прописки, реєстрації, треба теж ну, розділяти все-таки ці речі.
Так.
Як бути в питанні оформлення виплат і взагалі от управління? Вона може звернутися саме тут, в столиці?
Ви знаєте, не обов'язково.
Чи треба їхати в те місто, де вона проживала? Угу.
Її роботодавець за неї Сплачуючи їй офіційну заробітну плату, сплачує фонд відповідні соціальні внески. Вона має право звернутися там, де відповідно здійснюється сплата роботодавцем за неї соціальних внесків.
Угу.
Тобто це право жінки звернутися за місцем своєї роботи. Як правило, в таких випадках все-таки фонди соціального страхування відправляють особу до того місця, де вона зареєстрована. Це частково пов'язане з тим, що кошти у нас розподіляються для цих фондів із державного бюджету. І тобто, якщо жінка зареєстрована там, то відповідно вона є членом тієї територіальної громади, відповідно там має право на свою частку державного бюджету. Тобто з цим пов'язано. В будь-якому випадку особа може звернутися до будь-якого відділу праці соціального захисту і отримати абсолютно повну інформацію стосовно цього питання, навіть до того, що їй підскажуть адресу, куди потрібно звернутися, який пакет документів, нададуть зразки от таких от документів.
Є ще додзвонювач, говоріть, будь ласка. А ви в ефірі, говоріть.
Здравствуйте.
Добрий день.
Меня зовут Светлана.
Так.
Да, здравствуйте. Меня зовут Светлана. Я работаю на государственной службе. Нахожусь сейчас в декрете как по уходу за ребенком до 3 лет. И мне позвонили и сказали, что там какие-то перетрубации. В общем, нужно мне написать заявление и перевести меня в какой-то другой отдел. То есть насколько это все правомочно, то есть не выйду ли я, например, вообще никуда, или там меня смогут уволить, ну или какие-то... То есть чего мне можно бояться в таких случаях?
В зв'язку з чим вас попросили перейти в інший відділ і просять написати заяву?
Меня попросили в связи с тем, что, в общем, какой-то человек хочет, ну, как бы на мое место, а есть место свободное в соседнем отделе, в общем, с такой же зарплатой и, ну, что-то в этом роде.
Так, чого та людина, ну тут треба розбиратися, та людина чого не може піти в той відділ?
То есть мне объяснили тем, что это практически то же самое, но...
Ну, так хай та людина йде. Так, зрозуміло, Світлано, дякуємо, що зателефонували. Ви, будь ласка, відповідаємо і завершимо, бо у нас наступні блоки вже так.
Да, я коротко.
Прошу.
Будь-яке переведення з посади на посаду здійснюється тільки за згодою працівника.
Жінка має абсолютне право не виходити
Угу.
до закінчення своєї відпустки на своє робоче місце, тим більше вона має право не писати абсолютно ніяких заяв. Без її згоди роботодавець не має права її перевести на іншу посаду. Тим більше в той час, коли вона знаходиться в декретній відпустці. Тобто фактично для особи, які пропонують такий варіант співпраці, скажімо так, ніяких негативних наслідків немає абсолютно. Її не вихід чи її незгода з написанням заяви на переведення.
Дивіться, ну взагалі-то, якщо то навіть така історія і когось беруть працювати на це місце, це називається, ну, теж людину офіційно працевлаштовують, але на час, поки той працівник в декретній відпустці, в принципі.
Так, строковий.
Ну, так а в чому? Ну, тут є, треба дивитися, я так розумію, тут ситуацію.
Ну да, тут, можливо, якісь нюанси є.
Угу.
Можливо, хочуть особу перевести, і щоб вона вже вийшла.
Так. Я так розумію, що Світлана через це і переживає, що, в принципі, вона не проти, але єдине, що вона переживає, що вона потім вийде.
Да.
І те місце, яке їй зараз пропонують, ну, можливо, не, насправді не таке буде, як тут.
Да. І вона має право наразі, вона має право вийти на своє робоче місце. Можливо, роботодавець в даному випадку хоче, щоб вона вийшла на нове робоче місце після відпустки, а та особа залишилась працювати на її робочому місці.
Так.
Тобто така, можливо, там схема. Але знову ж таки, це переведення з одного місця на інше. Це інші посадові обов'язки і здійснюється тільки за згодою, за погодженням працівника. Без її згоди роботодавець в даному випадку будь-які маніпуляції будуть незаконні і є підставою для оскарження.
Так, вам сьогодні буду дякувати. Ще обов'язково побачимося. Тема, ну, така, насправді, багато чого не обговорили. І виплати при народженні дитини, але обов'язково такі теми вже окремо, ми окремо будемо піднімати, щоб по кожному окремому аспекту виплати до 3 років. Це все обговорюватимемо. Вам дякую, пані Юлія, до зустрічі. Юлія Авраменко, юрист, була гостем нашої студії. Отже, всі свої коментарі, запитання, що є досить важливим, будь ласка, надсилайте на нашу електронну скриньку. Ще раз акцентую увагу, за 2 тижні, для того, щоб наш ефір був побудований в розрізі «Ви запитуєте, адвокат відповідає», ми піднімемо тему землі. Запитань у вас завжди багато. Для того, щоб у нас було порозуміння, напишіть на нашу електронну скриньку, обов'язково вкажіть свої координати, контакти, для того, щоб наші редактори повідомили про вас, коли буде саме цей ефір. Прошу, будемо дуже чекати. 3 березня розпочався Великий піст, який триватиме до 19 квітня включно. У цей час, згідно традицій православної церкви та церковного уставу, християни обмежують себе в їжі, а також намагаються уникати в своєму житті того, що віддаляє людину від Бога.
Протягом посту християни не вживають їжу продукти тваринного походження, м'ясо, молоко, яйця та вироби, що їх містять. Великий піст відноситься до суворих постів, а тому за церковним уставом під час нього не повинна вживатися риба, крім свят Благовіщення 7 квітня та входу Господня в Єрусалим 8 квітня. Обмежиться також вживання олії, яку устав дозволяє лише у суботу та неділю. Харчування в піст. Як не нашкодити своєму здоров'ю? Про це у наступному блоці. Не перемикайте.